Вітаю всіх, мої дорогенькі! Це відео я записую спеціально тільки для каналу YouTube. Я даю відповідь Олександру Ковтуну, який зробив мені зауваження, що я говорю на суржику. Е, І що о, немає в українській мові слів «остановіть» там, і інших. Він мені зробив, написав цілий текст, да, з замічанням. Е, Я написала Олександру відповідь, але я хочу продублювати для всіх остальних, хто збирається давати мені поради, як мені говорити, на якій мові, на українській, на російській чи на суржику. Е, Я всім рекомендую не давати порад, коли вас про це не просять, щоб не бути посланими хуй. Е, Я вважаю, що українська мова, м, вірніше російська мова, вкрадена у нас росіянами, так само, як і, і багато інших мов. Тюркська, англійська, тому що російської мови не існує. Існує суржик з багатьох мов світу, який вона запозичила з Білорусії, з України, з Польщі, з Литви, е, з Монголії, да, е, з Туреччини, з тюркських народів, і створила таку свою суржикову мову. І тому мій український суржик буде звучати і далі, і хто хоче мені робити зауваження по поводу моєї мови, той зразу ітиме в блок. Я хочу, щоб ви це знали і не писали мені порад, про які вас не просять. Всім гарного дня! І вам, Олександр, теж.